Вода. Запоріжжя вода. Ну, і Дніпро вода, ну тут ось вода. Тут як зразу йде в нас карта такої великої води. Вода, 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 вода. Йде карта великої води. Да. Ну, Тут, тут може бути прильот в Запоріжжі, що там є щось з водою. Тому що тут ось ці два тузи, ну, примерно, якщо я в розкладі дивлюся, от по воді може прийти огонь. Вода, бачите, кубковий туз, і жезловий туз — це огонь. Тобто по воді, ну і тут нам карта про ту ж саму воду. Тут може бути з водою. І дійсно люди не поніматимуть, що робити. От буде ситуація, люди дійсно не будуть понімати себе спасати, майно спасати. Тобто, бачиш, оця карта показує, що м, от везде сімерка кубків, не віриться в це, що може бути. От не віриться.